тридцять першого березня магазин стильного одягу «Domino» святкував рік від дня відкриття. Ми вирішили зайти в гості.
Хорошее настроение. Мы очень рады видеть наших постоянных клиентов. Такой весенний красивый день солнечный. Хочется, чтобы у каждого из наших знакомых и всех жителей Борисполя была же такая же солнечная и э, веселая жизнь.
Привітати бутік із річницею завітало багато постійних клієнтів. Серед них Яна Булах, яку одна з власниць магазину жартівливо називає донькою.
Я являюсь э, постоянным клиентом бутика «Domino». Все девочки, которые здесь работают, стали для меня лучшими подругами. Э, Свидетельством того, что магазин э, стартовал успешно, и есть свидетельством и доказательством того, что сегодня очень много э, успешных и уважаемых э, людей нашего города.
Бачити в Борисполі лише стильно одягнених жінок – заповітна мрія власниць магазину. Саме тому вони не побоялися відкрити бутік під час кризи.
Получаем просто массу удовольствия от того, что можем сами быть красивыми, делать людьми красивыми и жизнь для женщин делать просто лучше, чтобы они получали от этого просто массу удовольствия.
Мода проходить, стиль залишається, а краса завжди зброя. Так говорила Коко Шанель. Тож ми вітаємо магазини з днем народження і закликаємо жінок завжди бути на висоті.